Мамо, як я люблю тебе, мамо.
До Міжнародного жіночого дня на сцені Палацу культури «Північний» ніжний концерт для мам. На святі поздоровив криворожанок Олександр Вілкул.
Ми підготували для наших найніжніших ніжний концерт для мам. Ми вітаємо всіх турботливих бабусь, всіх ніжних мам, милих доньок, любимих сестер, пристрасних дружин з восьмим березня. Ви у нас самі найкращі.
Альона – мама двох юних артистів. Каже, тепла атмосфера надихає і дає кращі сподівання.
Дуже ми завдячуємо Збройним силам України за те, що є така можливість нашим, да, нашому молодому поколінню займатися, радіти, радувати батьків, так, і почуватися більш-менш щасливими. Ми завдячуємо місту за те, що проводяться ось такі заходи, котрі присвячені і залучають діток, і дають надію на краще майбутнє.
Готувалися до концерту ретельно. Попри складний час, діти сьогодні мають умови для повноцінного розвитку.
Завдяки підтримці міської влади, Ради оборони міста Кривого Рогу в закладах культури створені всі безпечні умови для того, щоб наші діти мали змогу розвиватися, відвідувати творчі кружки, навчатися мистецтву. І тому от сьогодні, в цей святковий день, для всіх матусь нашого міста, для всіх жінок нашого міста відбувається такий міський урочистий святковий захід.
Нині усі слова любові і подяки турботливим матусям, які плекають майбутнє України, матерям воїнів, що виборюють нашу свободу, усім незрівнянним жінкам, які нарівні з чоловіками щодня кують перемогу в тилу і на передовій.
Ми робимо все можливе, а іноді і неможливе, щоб місто жило під час війни майже нормальним життям. Щоб працювали дитячі садочки, школи, палаци культури, підприємства, музичні школи і все інше. Але якщо по-чесному, хто збільшого це все робить? Жінки на вісімдесят відсотків. Ви знаєте, у нас кожного дня виходить на маршрути в Кривому Розі вісімдесят тролейбусів, шістдесят сім водіїв – це жінки. Навчились за цей час війни лікарні – жінки, дитячі садочки, школи, музичні школи, збільшого жінки, підприємства промислові. Ви у нас самі найкращі.
Творчі подарунки для найрідніших готували учасники вокальних і танцювальних колективів.
Це не просто концерт до Міжнародного жіночого дня, це ніжний концерт, який е, дуже відрізняється від тих концертів, які можуть бути. У нас на сцені будуть е, найменші е, артисти. Вони найвідповідальніші, вони е, наймімімішні, можна так навіть сказати, бо це е, дітки, які е, деякі з них вперше вийдуть на сцену саме сьогодні.
Я зранку проснулась і дуже хотіла б поскоріше прийти сюди, щоб виступити.
Ось такий в мене костюм. Мені дуже подобається виступати. Я рад привітати матусь. Дуже складно. Я дуже довго ходила і зробила це, щоб привітати маму. Наш колектив – це наша вся родина.
Приєдналися до привітань і випускники колективів Палацу культури «Північний».
Ми повинні поважати наших рідних жінок і дарувати їм радість кожного дня.
Асоціація прям якась з теплом таким, з теплом рідних, якось порадувати і хочеться зробити їм приємно.
Подарунок усім жінкам, що завітали на концерт, квіти. Про них подбав фонд «Українська перспектива».
Ensemble, découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés. Bienvenue dans ma
Анна Ніколаєнко, Олексій Васильченко. Цей день.